Антона Короля у Полтаві зупинили поліцейські за перевищення швидкості.
У мене, по-перше, що спідометр не робить. Я просто не можу так орієнтуватися, бо я дуже давно на ній не їздив. Ну, може, що відвик від неї. Я просто привик, що спідометр працює, а тут така лажа вийшла.
Водій перевищив швидкість на 31 км на годину. Його швидкість становила 81 км на годину, що є заборонено, тому що дозволена швидкість в населеному пункті становить 50 км на годину. У нього є 15 днів в законному порядку сплатити цей штраф 340 гривень.
Протягом 2022 року патрульні склали майже 7,5 тисяч постанов за перевищення швидкості, яке виявили за допомогою приладів «TruCam». Це у Полтаві, а ще на дорогах Київ-Харків та Полтава-Олександрія. 2021-го постанов було на понад 2 тисячі більше.
Після фіксації цілі даний прилад показує швидкість, з якою здійснюється рух. Якщо здійснюється перевищення максимальної швидкості, інспектор, який поруч, також бачить це все в екранчик, який транспортний засіб фіксується і з якою швидкістю він рухається, і зупиняє за допомогою жезлу.
За перевищення швидкості на понад 20 км на годину доведеться заплатити 340 гривень штрафу. Якщо їхати швидше за дозволене на понад 50 км на годину – 1700 гривень. Такі суми стягнень діють від 17 березня 2021 року.
Вносяться дані, при яких здійснюється фіксація правопорушень. Це у нас виходить 70 км на годину, а також плюс 2 км на похибку на TruCam. Тобто, якщо людина їде в населеному пункті, а саме місто Полтава, зі швидкістю 73 км на годину, це вже фіксує даний прилад.
За даний період часу, який ми тут працюємо, мною було виявлено три правопорушення. В Полтавському районі та місті Полтави є близько 5 місць, де вимірюється швидкість за допомогою спеціальних приладів.
На Полтавщині швидкість автівок за допомогою приладу «TruCam» вимірюють із жовтня 2018-го. Уперше це почали робити на дорозі Київ-Харків-Довжанський. Дарина Литвак, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.